Пішла, шукала фізичну активність. Я працювала на державній службі дуже багато років. Це офісна робота зранку до вечора, маленькі діти, хворобливі. Ну, відчувала потребу, бо здоров'я почало підводити, сорок плюс. І я пробувала різне. Бігала зранку, ще більше себе виснажила. Ходила на кардіотренування, фітнес. Потім випадково попала на заняття з йогою, і воно мені зразу відкликнулось. Можливо, до мого темпераменту, характеру. Я взагалі така по природі своїй спокійна. І дуже мені це заняття підійшло. Я два роки тренувалась під керівництвом інструктора. Потім так обставини склались, що вона пішла з цього приміщення. Я залишилась сама і вже вісім років займаюся самостійно. Я займаюся просто сама. Сама для себе, для свого фізичного стану, для, для душевного, для заспокоєння. Це вже якась частина мого життя, бо воно мені вже як і хобі, і просто якась як необхідність. А поруч займаються, ну, переважно знайомі мої. Зі мною група у нас така стабільна, переважно такі мого віку, сорок п'ять плюс, три рази в тиждень. І головне у цьому занятті поступово і послідовно, без пропусків, поступово. От за стільки років я відчула зміни, побачила зміни в тілі. Ну, звичайно, так не прийде швидко, якісь рельєфи, бо то не фітнес, але мені дуже подобається. Можу сказати впевнено, що я зараз от за своїм станом здоров'я, бо я проходжу там щорічні такі чекапи, здаю собі аналізи, я зараз почуваюся набагато краще в свої п'ятдесят два роки, чим я почувалася двадцять років тому. Це сто відсотків. Коли у нас з обмеженням зору люди і з протрузіями. І, ну, то... У мене просто основне от правило, хто, яких приходять, я кажу, що без надмірних зусиль, і це людей дуже тішить, треба зусилля прикладати, але без надмірних зусиль і за власними відчуттями. Ти прислухаєшся, ну я не поможу, я там відбудую асану, але я все одно ж не, не, не занурюсь у твої відчуття. Ти маєш сам відчувати, де, як тяне, наскільки, чи ще допустимо ще докрутитися, чи ні. За власними відчуттями і без надмірних зусиль. І головне послідовно. Обов'язково в нашому житті має бути фізична активність, має бути. У мене люди займаються різні, які бухгалтери, які офісні працівники. Там ти щіплюєшся одна група м'яз, хтось перукар, там ти так, стояча робота, навантаження на ноги. Де би ти навіть, якщо тобі здається, що в тебе не сидяча робота, все одно фізична активність має бути. Просто треба шукати своє.
Можна самостійно бігати, можна зарядочку робити, можна йти в зали, благо тепер є вибір, можна прийти на йогу, не пробувати і знайти, що ваше. І це дуже класна переключка від проблем повсякденних.